Купив квиток на проїзд у громадському транспорті чи на атракціоні? В якому стані перебувають тролейбуси Чернівців? Чи можуть містяни, заплативши десять гривень за квиток, отримати комфортну та приємну поїздку? Та як самі городяни коментують стан чернівецького транспорту? У випуску програми «Комунальний контроль» ми розповімо вам про ще одну больову точку чернівців. Старі, розбиті, брудні і разом з тим дорогі. Найчастіше саме такий опис тролейбусів можна почути з уст чернівчан. Аби проїхатись у громадському транспорті, городянам потрібно пройти справжній квест. Спочатку людям доводиться відстояти добрих півгодини часу на зупинці, адже тролейбуси їздять з дедалі більшим інтервалом. Наступний крок – віддати із власного гаманця немалі кошти, витримати штовханину та вижити у повністю забитому тролейбусі. Паралельно з тим спробувати вбити у собі педанта та не звертати увагу на бруд та розбитий стан машини. Чернівчани хоч і не дивуються таким умовам, але в один голос кажуть: громадський транспорт – біль і ганьба нашого міста.
Зарплата, ну, не вистачає на проїзд. Маршрутка чотирнадцять гривень, а тролейбус, говорять, що з першого вересня буде десять гривень. вісім. Ну, все одно зарплата мала, не вистачає, приходиться йти потрошки пішки.
Одиничку приходиться чекати сорок хвилин другий раз. А мені потрібно перший маршрут. Він рідко ходить. Напевно, один-два тролейбуси на, на маршруті. Цього мало.
Не знаєш, що буде через півгодини. Приїде він чи не приїде. І стоїш, і думаєш, думаєш, і потім, потім говориш собі, краще би пішов пішки.
Якість зовсім погана через стан тролейбусів, через те, що за ними не слідкують, все кругом брудно.
Змінити ставлення кондукторів до людей, бо інколи це, ну, переходить певні межі. Е, дуже рідко ходять тролейбуси, також це створює дискомфорт, коли там, наприклад, на навчання добираєшся.
Єдине, що мене не влаштовує, те, що водій має і керувати великим транспортним засобом подекуди, і це дуже багато людей, і а, здійснювати ще оплату. Це, мені здається, трошки забагато на одну людину, особливо час пік.
Люди вважають, що послуги, які надає Чернівецьке тролейбусне управління, не вартують витрачених коштів, адже проїзд у громадському транспорті з важливої соціальної послуги перетворився на знущання над пасажирами.
Ну, якщо б пустили більше тролейбусів, то можуть і підвищувати ціну, бо дуже багато людей, особливо пенсіонерів, тому що вони їздять безкоштовно. Кондуктори відсутні майже зараз в всіх тролейбусах, водії не дають талончики.
е, не їдуть вчасно.
Обслуговування, звісно, хочеться, щоб було краще, бо тролейбуси грязні, ніхто їх не прибирає. От піймаєшся за це, то все липне до рук.
Не дуже чисто, е, нема, не, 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 не підтримуються графіку. Е, Запустили цю восьмерку, я вам кажу, значить, вона приїхала на Южну окружну е, і каже, ми на обід сорок хвилин, а якщо люди сілі е, в тролейбус, треба їхати до, туди наверх. Треба було б попереджати, сказати людям, що так, у нас обід з чотирнадцятої години.
Коли користувався тролейбусом, було дуже нормально. А зараз, вибачайте, це з ума можна зійти.
Хотілося, щоб було найкраще. Є такі, що є чисто, є такі, що не дуже.
Про стан чернівецьких тролейбусів люди вже не раз складали байки та анекдоти, адже щодня чернівчанам доводиться користуватись аварійним та застарілим транспортом. Ба більше, інколи городяни повинні самотужки штовхати рогатого, аби той зрушив з місця і довіз їх до зупинки. Більшість тролейбусів, які щодня курсують чернівцями, аварійні і їздити ними небезпечно, розповідають колишні водії Ч Т У.
Троллейбусы за последние вот почти два года, фактически ремонта у них такого, как они должны были получать, их нету. Они выпускают троллейбусы не- нередко, технически неисправны. Их не ремонтируют, нету специалистов, которые могут просто правильно поставить как, как минимум диагностику. А сейчас, если вы видите, едут троллейбусы с лоб- с разбитыми лобовыми стеклами, это уже непорядок. Я не говорю уже об обратном. Вы заходите в троллейбус, вы смотрите, у вас дыра под ногами. Раньше такого не было. Они должны, если дыра в полу, они не должны бляшечкой тоненькой забить, которая рано или поздно от вибрации вылетит. Они должны этот ми- кусок э, дерева, фанеры, заменить.
Неодноразово навіть я робив на такому тролейбусі триста п'ятдесят третьому Вольво, там і сідушка падала, ну то безхозний, безхозний тролейбус, там і гримало все, і так, і чесно вам скажу, за що десять гривень давати, якщо немає ніякого комфорту. Обшивка, хто вагонкою обкладав, вагонка просто вздулася і гнила. Це просто пасажир приходить і толкається, і все, і зразу гниле. Да, випадали двері при цьому керівництву, це неналежний, як сказати, семидобовий, бо лиш загнали і вигнали, загнали і вигнали.
За останні роки кількість робочих машин на тролейбусних маршрутах різко скоротилась. Але незважаючи на зростання населення, керівництво міста продовжує необґрунтоване скорочення механіків, водіїв та кондукторів. Працівники переконані, влада свідомо знищує комунальне підприємство, аби здати вигідні маршрути приватним перевізникам.
Закрили то депо, слісарів забрали сюди, одних уволили, Ями закриті, нічого не працює, дроти поснімали, де вони навіть ніхто не знає. Зі ста, е, які технічно справні, якби приїхала поліція, перевіряли, з ста відсотків двадцять відсотків би виїхало. Це пару гармошок, яких тоді приїхали, хеси і мази.
Заезжает водитель, работает сейчас по четырнадцать-пятнадцать часов. Он выехал в шесть утра, заезжает в десять, начало одиннадцатого вечера. Он априори не в состоянии даже пройти, физически пройти тут техосмотр. Кроме этого, если он заезжает с поломкой, они стараются сделать слишком быстро, чтобы он выехал. Но это не говорит о том, что качественно.
Вже з першого жовтня у Чернівцях ціна за квиток у тролейбусі зросте вдвічі. Мешканцям доведеться сплачувати десять гривень за одну поїздку. Та попри підвищення тарифів, якість перевезень у місті не змінюється, і городянам доведеться далі їздити в аварійному та некомфортному транспорті.